Ситуація загострюється. Пакистан перекидає додаткові війська до кордону з Індією, а Індія ж звинувачує Пакистан у смерті десятків туристів. Нині між країнами припинене авіасполучення та торгівля, вислали послів. Є загроза початку війни. Що відомо про загострення ситуації між країнами, зібрали у відео Р Б К-Україна. У вівторок в індійській провінції Кашмір бойовики здійснили напад на туристів у гірському регіоні. Вони вбили більше двадцяти людей. Група озброєних людей двадцять другого квітня здійснила напад на іноземних туристів у Пахалгамі, популярному серед відпочивальників місті, мальовничому гірському регіоні Індії, регіон Гімалаїв. Бойовики відкрили вогонь по туристам на території Джамму та Кашміру.
How's the view? How's the view of uh,
За словами міністра Джамму і Кашміру Омара Абдули, в публікації на X ця атака набагато масштабніша за будь-які напади, які бачили проти цивільних за останні роки.
Ми виявимо, вистежимо і покараємо кожного терориста, їхніх покровителів та посібників. Ми будемо переслідувати їх до останнього. Дух нашого народу ніколи не буде зламаний тероризмом. Ми докладемо всіх зусиль, щоб забезпечити торжество правосуддя. Те, що сталося, не залишиться безкарним.
Відповідальність за атаку взяло на себе маловідоме бойове угрупування «Кашмірський опір». У дописі у соцмережі представники даного угрупування висловлювали невдоволення тим, що в регіоні розселили понад вісімдесят п'ять тисяч чужаків, що спричинило демографічні зміни. Також у повідомленні бойовиків вказувалося, що насильство буде спрямовано проти тих, хто намагається незаконно оселитися. Вже в середу, двадцять третього квітня, Індія понизила рівень дипломатичних відносин із Пакистаном, майже вдвічі скоротивши кількість працівників посольств, оголосила про закриття єдиного сухопутного прикордонного переходу між країнами та призупинила дію угоди щодо вод рік Інд, заключеної у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Загалом Кабінет міністрів з питань безпеки Індії розробив план з п'яти пунктів проти пакистанців у відповідь на терористичні атаки. Це зупинення договору про води з Інду з Пакистаном, який регулює розподіл річкових вод між двома країнами, закриття прикордонного контрольного пункту Атарі-Вага і зупинку усіх транспортних переміщень цим маршрутом. Візи пакистанців, видані через систему звільнення від віз Південно-Азіатської асоціації регіонального співробітництва, будуть анульовані протягом трьох днів. Вигнання пакистанських військових, військово-морських та повітряних радників, скорочення дипломатичного персоналу, дипломатам дали тиждень на те, щоби покинути Нью-Делі. Уряд Пакистану в четвер ввів серію заходів у відповідь. Призупинив дію віз для громадян Індії за виключенням сакхських паломників, оголосив індійських військових радників персонами нон-грата і наказав їм покинути країну.
Ми скорочуємо кількість індійських дипломатів до тридцяти осіб. Було ухвалено рішення про закриття повітряного простору Пакистану для індійських авіакомпаній. У нашій країні живе двісті сорок мільйонів людей. Будь-які односторонні дії неприйнятні щодо нас. Пакистан має право вжити заходів у відповідь. Також ми можемо вважати мирні двосторонні домовленості припиненими.
Також Пакистан попередив, що будь-яка спроба Індії зупинити поставки води з річки Інд буде розцінюватися як акт війни, і відповідь на нього буде відповідною. Вже сьогодні, двадцять п'ятого квітня, Пакистан обстріляв з артилерії прикордонні індійські пости. Індія також відповіла вогнем та завдала ударів по будинках місцевих бойовиків, які брали участь у нападі на Пахалгам. двадцять п'ятого квітня пакистанська сторона нібито здійснила обстріл кількох місць уздовж лінії розмежування. Також повідомляється про порушення режиму припинення вогню в секторі Хандвара в окрузі Купра. Повідомлень про постраждалих немає. Тим часом з'явилися кадри перекидання пакистанських військ на північ у напрямку Кашміру. Міністр оборони Пакистану заявив, останні події можуть призвести до тотальної війни між Пакистаном та Індією, а світ мав би турбуватися перспективою конфлікту між ядерними країнами.